Яку дату сьогодні маємо. Вшановуємо подвиг українців, які взяли участь у битві з більшовиками під Крутами. Маємо сьогодні, двадцять дев'ятого січня, День пам'яті героїв Крут. Давайте трохи нагадаємо собі цю історію. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого розпочався наступ більшовиків на станцію Крути. Їх, до речі, дуже сильно дратувало те, що українці хочуть проголосити Українську Народну Республіку незалежно від них. І от за різними даними більшовиків, які наступали на Київ, було від чотирьох до шести тисяч, а з українського боку в бою під Крутами брали участь десь від трьохсот бійців, бійців дуже і дуже молодих. Декому із них було навіть шістнадцять років. Бій тривав кілька годин, були відбиті декілька атак, а бойові втрати більшовиків склали до трьохсот убитих, а ще були також і поранені і полонені. Бій під Крутами – це трагічна подія в історії українського народу, коли, направду, дуже молодим хлопцям, яким ще вчитися і жити, довелося боронити свою батьківщину, боронити свою столицю від ворога, але ми їхній подвиг пам'ятаємо, тому що саме це затримало більшовиків, саме це дало Симону Петлюрі час для того, аби придушити повстання більшовиків, яке вже починалося на заводі «Арсенал». Ну і, власне, дев'ятого лютого вісімнадцятого року був підписаний Берестейський мирний договір. Українська Народна Республіка країнами Четвертого Союзу була визнана як самостійна держава. Недовго це тривало, але зараз от маємо шанс на полі бою згадати честь і подвиг українських героїв Крут і пригадати собі, що історія достатньо циклічна. І от уже у двадцять першому столітті українські військові, українські добровольці буквально у тому ж самому місці і стримували ось цю ординську навалу, яка полізла на нас із Росії. Ну і маємо також звернення від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він говорить про те, що пам'ять робить нас сильнішими. Українські воїни під Крутами віддали життя, але захистили незалежність і вибороли міжнародне визнання для своєї молодої держави. Сьогодні ми гідно продовжуємо їхню справу як взимку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, так і дві тисячі двадцять другого. Кращі з кращих стали на захист Києва та всієї України від російської навали. Ціна боротьба висока, але ціна поразки, і ми це знаємо з уроків історії, значно вища. Тому ми не зупинимося, доки не виженемо віковічного ворога з нашої землі. Маємо бути сильними настільки, аби перемогти й убезпечити державу від нових спроб збройного захоплення. Ось такими словами генерал Валерій Залужний звертається сьогодні до українців і направду розуміємо, е- Розуміємо, що ціна перемоги є дуже високою, але ціна нашої поразки буде значно і значно, значно вищою. Тож мусимо підтримувати сили оборони, які зараз роблять неймовірне, так, які виганяють ось такого величезного і агресивного окупанта із нашої землі.